Сьома серія Андора була доволі багатою на великодочки, тож вони заслужили на окреме відео. Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж в свою чергу обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. В галереї Лютена ми знову бачимо маску Пло Куна або його сородича. Цього разу її видно набагато краще. Також на поличці з'явилася маска вартового храму джедаїв. Подібних вартових можна зустріти в анімаційному серіалі «Повстанці». До речі, ви знали, що Гранд Інквізитор в минулому був вартовим? Прям не знаю, чи доречно назвати великодкою полковника Юларена, але най буде. Його вперше можна було побачити ще в епізоді «Нова надія» на зірці смерті, якщо не кліпати очима та знати, куди дивитися. Також він доволі часто з'являвся в серіалі «Війни клонів». Під час співбесіди Сирілу доводиться поступитися дорогою дроїду миші. Як і Юларена, подібного дроїда можна зустріти на зірці смерті в четвертому епізоді, а потім в багатьох інших фільмах та серіалах. Прямуючи на зустріч з Вел, Клея бачить на підлозі мітку. Мені це нагадало мітки, за якими Дін Джарін шукав своїх побратимів на космічній станції в серіалі «Книга Боби Фета». Приміщення, в якому Дедра пресує службовця за розстібнутий кітель та навалює йому трохи роботи, нагадує приміщення архіву на Скарифі. Масштаби не ті, але принцип схожий. На вечірці Мон Мотми подають блакитний пунш. Більше блакитної їжі, богу блакитної їжі. Там також можна побачити представника раси дорнаметійців. Дуже схожий дорнаметієць Лексо Сугер був масажистом в спа на планеті Казино Канто Байт в епізоді «Останні джедаї». Навіть намисто подібне. У флешбеках про минуле Кассіана ми бачимо клонів. На початку імперського панування клони все ще були в армії, лише з часом їх замінили на штурмовиків, що були рекрутами. Під час засідання Імперського бюро безпеки лунає назва планети Орд Мантел. Вперше ця планета згадується Ганом ще в епізоді «Імперія завдає удару у відповідь». Також Орд Мантел був штаб-квартирою синдикату «Чорне сонце» в серіалі «Війни клонів», а згодом став прихистком для бракованої партії. Фінал епізоду нафарширований відсилками до спін-оффу «Бунтар один». Це і берегові штурмовики, і імперські дроїди-охоронці, представником яких був Кей ту ес о, та й сама планета нагадує про прекрасні пляжі Скарифу. До речі, штурмовика грає ніхто інший, як Сем Вітвер, актор, який подарував свій голос Дарту Молу в анімаційних серіалах та Старкілеру в грі The Force Unleashed. Також в небі можна побачити імперських дроїдів-розвідників, які ми вперше зустрічаємо в епізоді «Імперія завдає удару у відповідь». Кредити, які Кассіан дістає з валізи, насправді взяти з наборів Hasbro Credit Collection дві тисячі двадцятого року. Подібні монетки йшли тоді з кожною ігровою фігуркою. Чудовий спосіб зекономити на реквізиті. Відпочивальники грають у всім відомий Деджарік. Пропустила щось цього разу?
Які ще великодки та відсилки ви помітили? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку. І приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!